Якраз про якісь прибутки чи побори чиновників. Ви роз'ясніть, будь ласка.
Я хочу пояснити, що я частково згодна з Петром Багрієм, тому що е, ви замітили, що восени зріс курс долара і якісь відбулися зміни в законодавчому полі, які е, регулює фармацевтична галузь. Тобто уряд е, почав проводити певну реформу. Ми, е, фармацевти, всі мали надію, що е, таки до нас дослухається і уряд за допомогою цих реформ зможе забезпечити своєму населенню доступні якісні ліки. Але ми дуже скоро відчули, що цього не було ніколи, тому що об'єднання в одному органі всіх функцій, це ліцензування, контрольні, і сертифікаційні, і дозвільні, вони на сьогодні мають певний уже результат. Коли створені державні підприємства цієї ж Держлікінспекції, департамент, і через них е, отримуються кошти за певні дозвільні документи, які раніше е, е, надавались безкоштовно. Тобто сертифікація виробництва сто п'ятдесят тисяч гривень, всі ці документи висять на сайті farmrada, їх всі можна подивитися. Узгодження санітарних паспортів від шістнадцяти до шістдесяти тисяч гривень і таке інше. І сьогодні Держлікінспекція звинувачує нас, представників е, фармгалузі. Я хочу зауважити, що в комітет порятунку війшли більшість суб'єктів господарювання цього ринку. І нас звинувачують в тому, що ми е, намагаємося дискредитувати існування самої інспекції. Річ в чому? В тому, що уряд має право створювати, да, але наділяти функціями контролю він цю інспекцію не може, тому що в законі визначено, що органом контролю є Державна інспекція Міністерства охорони здоров'я. Чому люди на мітингу просять: підпорядкуйте нас можу? Тому що нам там було добре, ціни не росли, ми якось пропрацювали по якимось певним правилам. Зараз нас Держлікінспекція вернула в дев'яності роки. Ви бачите, певний дефіцит лікарських засобів. Завтра буде те, що з валіз будуть продавати ліки і якість їх ніхто не буде гарантувати. І, і фактично я е, заявляю впевнено, що сьогодні створена е, здирницька система переслідування суб'єктів.